Черкасців косить гастроентероколіт, ротавірусна інфекція та сальмонельоз. А гостра кишкова інфекція вклала в ліжка вже понад півсотні черкащан. Найбільше хворих виявили у Черкасах та Умані. Про це написала одна із черкаських газет. Більше цікавого у нашому традиційному огляді преси.
Черкаська влада звертатиметься до міністерства і нардепів через нирників. Йдеться в акценті. Голова Черкаської О Д А дав підлеглим доручення звернутися до Міністерства охорони здоров'я та пролобіювати виділення коштів із бюджету для хворих на ниркову недостатність. Сьогодні у області двісті двадцять три особи отримують медичну допомогу методом амбулаторного гемодіалізу. Торік на Черкащині усиновили вісімдесят одну дитину, повідомляє «Нова доба». З них п'ятнадцять потрапили до родин іноземців. Зараз загальна чисельність дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на первинному обліку в області, майже чотириста осіб. У сквері Симоненка, що за палацом одружень, з'явилася безкоштовна вай-фай-зона, пише «Вечірка». Тож тепер черкасці можуть отримувати та надсилати інформацію, читати новини, сидячи у сквері, та працювати з ноутбуком просто неба. Під Черкаською прокуратурою хащі конопель, інформує інтернет-видання «Дзвін». Фото, зроблене черкаською активісткою Таїсією Плахутою, підірвало соціальні мережі. У своїх коментарях дівчина потім поточнила, що дурман зілля зростало прямісінько за забором правоохоронної установи.